Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Кривавий понеділок в Одесі. Російський ракетний терор вбив 10 цивільних людей. Майже 40 поранених, серед них 4 дитини. Вдень окупанти атакували Одесу балістикою. «Іскандер-М» збили сили ППО. Та, на жаль, ворожа ракета впала поміж житлових будинків. З нами на зв'язку перебуває наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Сашо, я вас вітаю. Що ще відомо про наслідки сьогоднішнього обстрілу?
Вітаю, Оксано. Ми наразі перебуваємо на місці ракетного удару в Приморському районі міста. Це черговий страшний день для Одеси. Зазначу, що під час повітряної тривоги ми з моїм колегою-оператором були неподалік і одним із перших прибули на місце падіння російської ракети, а вже ж після медиків та ДСНС. Згодом була і загроза повторного удару, поки ми працювали тут на місці. Наразі працюють всі відповідні служби, і те, що відбувалося тут ще декілька годин тому, справжнє пекло. Росіяни вдарили по середмісту балістичною «Іскандер-М». Ракета впала просто посеред житлових будинків.
Біля двох п'ятиэтажок, оце дев'ятиэтажки, горіло порядка 15 машин. Були вже пострадалі люди, навіть були трупи. Ми зразу визвали евакуацію, МЧС, скорую, і стали збігатися люди, які поранені.
Наразі відомо про 10 загиблих, серед них 7 поліцейських, медик та двоє місцевих мешканців. Близько 40 людей зазнали поранень, в тому числі й четверо дітей. Наразі вони в лікарні в середньому ступені тяжкості. Серед дорослих постраждалих троє людей вкрай тяжкому стані. Медики просто зараз борються за їхнє життя.
10 загинуло людей і більше 40 людей, які потерпілі, знаходяться в лікарні, є різного ступеня важкості. Є люди, які втратили кінцівки, їм зараз надається вся медична допомога, оперують їх для того, щоб спасти їх життя.
Пошкоджено декілька житлових будинків. В одному з них спалахнула масштабна пожежа. Оперативні служби й досі ліквідовують наслідки, вони доволі масштабні. Зазначу, росіяни б'ють сюди вже не вперше.
Це було справжнє пекло, горіли декілька десятків автівок, все було в вогні, в диму. На місці було багато ще постраждалих, крик, плач. Перші прибули пожежні добровольці, які одразу почали надавати допомогу. Далі вже всі оперативні служби разом надавали допомогу, передавали медикам.
Тут на місці людям надають усю необхідну допомогу: їжу, теплий одяг, медичну та психологічну підтримку. Правоохоронці ж досі фіксують наслідки чергового російського терору проти цивільного населення Одещини. І завтра у регіоні оголошено день жалоби. Ми продовжимо працювати на місці. Поки що це все. Оксано.
Дякую, Сашо. Бережіть себе. Це була Олександра Ченкова з Одеси, яка сьогодні пережила терористичну атаку росіян.